Hello, my friends! Це скетчбук тридцять два. А, я ніколи не представляюсь, як мене звати, бо в мене взагалі-то є нікнейм, але я представлюся. А, мене звати Лена, і я себе називаю своїм справжнім іменем. Я не придумаю більше ніякі нікнейми. В минулому в мене було мільйон нікнеймів, які я дуже часто міняла. Просто для чого це все? Мені подобається моє ім'я, і з вами я, Лена, і це скетчбук номер тридцять два. Початий він у дві тисячі двадцять другому році. Це був мій автопортрет такий динамічний, який я змалювала з фотки, яку робили в мій день народження. Тут проста наклеєчка, яка прикрашує цей фіолетовий скетчбук, бо тому що то, що він такий ніжно-фіолетовий, ліловий, я би навіть сказала, я думаю, цього достатньо для його краси. Зразу попереджаю, що від цього скетчбука багато не потрібно очікувати, бо це вже починався мій дуже-дуже сильний арт-блок. Це в мене Техіон, одна з найкращих тут робіт, <laughs> і вона мені до сих пір подобається. У мене, здається, вона є відсканена, і я думаю, що я з цим щось зроблю. Я хотіла намалювати ще одну класну картинку з Техіоном і якоюсь, якимось джазовим інструментом. І тут, власне, я трошечки протупила. Вона не настільки вийшла класна, як мені хотілося, мабуть, виною ці неакуратні букви і ще деякі негаразди в кольорах. Но загалом непогано. Тут я знов якісь понаписувала собі цілі, як повернутися до малювання. Тут в мене кицька. Це ж війна, і я намагалася придумати якийсь арт, щоб свої емоції щодо війни виразити. І я тоді вивчала типажі Ларсон по стилістиці, по одягу, по зовнішності. Ось, власне, такий арт в мене получився, він теж дуже крутий і дуже сумний. От, і він до сих пір актуальний, що сумно. Так. Тут в мене такі а, скетчі лай- лайнерами. А, підвал. Я сиділа в підвалі з цим скетчбуком. Він такий ніжний, ліловий скетчбук, з яким я сиділа в укритті в підвалі. І тоді ми з братом разом ховалися. Я малювала, він грав ігри. Знов Техіон з цими джазовими штуками всіма. От я вчилася їх малювати. Я тоді захопилася вся тема з джазом, я багато джазу слухала. Мені подобається до сих пір. І по книжці Муракамі вивчала джазові портрети деяких авторів. Ось такі тут скетчики.
Видно, що е, війна забрала всі сили на малювання. Тоді я брала на роботу цей скетчбук, не було багато людей. Ну, взагалі заклади були всі зачинені, але весною е, трошечки почали відчинятися, і я, власне, пішла на роботу в інакший заклад, де я трішечки малювала. Щось тут склеїлось, перепрошую, але ось так. Мультяшні такі скетчики. І це, і це дуже класний теж стиль, мені подобається. І хочу надалі використовувати щось таке мультяшне в своїх роботах. Це мій вже, не знаю, четвертий обзор скетчбука, да, старого. Я вже помічаю, що трішечки змучилася. Це щось з голови. Це я, мабуть, закрию, но це, це ми з дівчатами щось придумували, якісь фанфіки еротичні, і тому, тому такі вісімнадцять плюс всякі. А, мене тоді жахливо постригли, я просила карешку, з мене зробили грибочок, і я дуже була сумна, але тим не менше я в той час встигала кадрити хлопців і, е, і фліртувати, і всім подобалося, і ніхто нічого не казав. Хоча тоді мені найбільше не подобалась моя <laughs> зовнішність. Ось. А, завдання на цей бук. О, нарешті щось повноцінніше, ніж ці всі калячки. Це я перший раз вийшла на пленер тоді, і мені подобається, мені подобається цей малюнок акварелью. Теж такий повітряний, прозорий, контрастний, класний такий, ну, передається ця атмосфера сонячного дня. Нура, сінабони, осінь. Хотілося осені, хотілося сінабонів. Щось таке собі не дуже ці малюнки. Вийшов бі ті ес оцей Макдональдс, точніше, Макдональдса вийшов бі ті ес-ний набір. Тут щось якась гола нура. Ну, я так підозрюю, в цьому скетчбуці більше нічого і немає. На жаль. Так, це все пусті сторінки. Но не розбігайтеся, тому що я одночасно вирішила вам показати наступний скетчбук. Тут в мене є пес-патрон а, і такі об'ємні наклейки з кавою. Це закритки скетчбук. Не знаю, чи ця фірма до сих пір існує, но подібні скетчбуки я бачила тільки вже під, інший, під іншим лого. А, так, номера всі закриваю, як завжди. Скетчбук номер тридцять три, початий в дві тисячі двадцять другому році всередині. І коли я його починала, в мене був досить такий апатійно-депресивний стан, я була сумна.
Така гарна весна, така розбита я. Ось, я тоді переживала деякі, деякі душевні переживання, пережив масля, масло масляне. Ось, натура малювала людей, сиділа в Кармакаві, малювала їхню барну стійку. Тут же поцікавіший скетчбук. Так, це я на роботі сиділа, також це ще початок повномасштабної війни, і було мало роботи, мало людей, важко було тоді. І це я себе малювала з цим коротким волоссям. Tattoos, це татушки, це мої родинки сердечка, вони дуже маленькі, але вони в виді сердечка, і я їх тут, типу, виділила і кажу, що це татуїровки. Girl on Fire. Це була моя пісня така. Alicia Keys. Це я сиділа теж на дворі, малювала оцей райончик наш в Тернополі, який називається Площа Ринок, і до сих пір люблю цей район, там була тепленька погодка, діти балувалися, батьки за ними бігали, я малювала е, щось дуже незрозуміле, так як цей скетчбук взагалі не для акварелі, взагалі від слова не для акварелі. Цей скетч дуже дивно виглядає, і ця палітра. Тут моя робота Бір Гараж, Рома, який грає там на сцені, на баяні. Ось, в мене тоді був дуже класний колектив, класні історії, класні емоції з тих часів. До речі, мій новий комікс, мабуть, буде е, зображувати реальні місця, і основним місцем буде, мабуть, Бір Гараж, ну, місцем роботи моєї персонажки. Це я вам так спойлерю. Це, цей заклад був, він зараз закритий, мабуть, але він був такий friendly для мене, що я не боюся а, зображувати саме його, бо тому що якщо я зараз зображу Фламінго чи ще якийсь там заклад, в якому я працювала, то ну, мені якось буде, а, як це, буду переживати через думку оточуючих, я не знаю. Мабуть, це трохи, ну, глупо з мого боку, але ладно. Кавовий, який нагрівся. І можна зробити собі каву зранку перед роботою. А, малювала повноцінку олійними фарбами. В мене директор тоді заказав таку картину в заклад, і я десь тут тицну, що вийшло. Був прикольний досвід, проте тоді в мене був дуже-дуже складний період в житті.
От, я мерзла дома без опалення, була дуже холодна погода. Я під Тейлор Свіфт малювала тоді ці скетчики. Скетчики, олійну роботу, нормальні такі скетчики. Ну, взагалі, ви зрозуміли, я вже змучилась. А це в мене Аріана Гранде не дуже вийшла, це я пробувала намалювати співробітницю, отут же, отут же більше вдалося. Там повітряні тривоги, ми ховалися, і я її малювала. От, тут, власне, і написано, що в мене замовили. Тут в карманчику в мене ще щось є. Не сильно багато. Дивитися все не потрібно. Можна глянути на ось цей незакінчений скетчик. Це тоді підложки такі були під їжу в бір-гаражі, і я просто на ній малювала. Також тут є засушені якісь квіточки і, власне, скетчик цієї майбутньої олійної роботи. Я ба... О, тут ще якась кривенька Аріана Гранде є. Я багато тоді е, зробила набросків, як би виглядала картина, ми затверджували там разом, мені робили передоплату, всі діла, і ось така от робота і вийшла закінчена. Е, я нею не сильно горжуся, але тим не менш це якийсь був закінчений готовий продукт, і це було замовлення, за яке я отримала гроші. Е, ну, на такій ноті важко закінчувати скетч... Ну так. На такій ноті важко закінчувати обзор скетчбука, бо минулі закінчувалися якось приємно емоційно, а я щось подивилася в останніх два, там, де повномасштабна війна почалася, і я просто знов ці якісь емоції розбитості відчуваю. Ну, просто воно передається все ж одно. Ось, і, власне, після цих двох скетчбуків я перестала активно малювати, і взагалі моя там кар'єра як художника припинилася, всі мої соцмережі в цьому плані були як не видалені, то скриті, і так само відео, інстаграм, а все решта. Ну і те, що я зараз повернулася в арт, це чудо, це класно. Ось я вам навіть покажу свій теперішній скетчбук, пару сторінок. Ось мій теперішній скетчбук, і е, я вам скажу, що він номер тридцять п'ять. Я його почала ще минулого року із паузами. І справді в мене були паузи в малюванні дуже довгі, і я помалювала весною в цьому скетчбуці і повернулася рівно через рік до нього. Рівно через рік, ви просто погляньте на це.
Ось. Е, якщо це тридцять п'ятий, значить перед ним ще були. Треба знайти їх. А, єдине, що вам покажу, так, декілька розворотів по спойлерю, по спойлерю, щось вам там, ага. І ось тут в мене лежить подаруночок для Соломії. Це ми зараз ідемо е, дивитися виставки і також пити каву і малювати арт Марч, ар еф Марч, челендж цей. Ось, і я із Варшави привезла подаруночки і буду їй дарити. От, тепер вже трошки веселіше закінчення, <laughs> позитивніше, і а, я всіх закликаю а, не депресувати і шукати позитивні речі, хороші речі, бути вдячним за те, що маєте хорошого в житті, бути спокійненькими, продуктивними, і якщо ви творча людина, то не зупиняйтеся, не дозволяйте обставинам зупинити вас. От, з вами була я, просто Лена, і до нових зустрічей, коли ми побачимо вже мої актуальні нові роботи, нові скетчбуки. Па-па!